До Головного управління Національної поліції в місті Києві надійшло повідомлення про виявлення тіла чоловіка в Дарницькому районі міста Києва з слідами крові та ознаками насильницької смерті. На місце події одразу виїхали співробітники патрульної поліції, слідчо-оперативні групи Дарницького управління поліції та Головного управління Національної поліції в місті Києві. На місці події за слідами крові, які вели до під'їзду багатоповерхового будинку та безпосередньо до квартири, виявлено двох чоловіків, які в приміщенні квартири намагалися змити сліди крові з одягу. На місці події при огляді лікарем судово-медичним експертом на тілі загиблого виявлено близько 15 колоторізаних поранень. Також при огляді камер відеоспостереження виявлено двох чоловіків, які тягнули тіло загиблого до сміттєвих баків у дворі будинку. Слідчим відділом Дарницького управління поліції за процесуального керівництва Дарницької окружної прокуратури міста Києва 50-річному затриманому зловмиснику повідомлено про підозру у вчиненні умисного вбивства за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, а його спільнику за частиною 1 статті 396 Кримінального кодексу України за фактом приховування слідів вчинення кримінального правопорушення. Санкція найтяжчого кримінального правопорушення передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 7 до 15 років.